Це відверте відео, в котрому я заявляю, що я був дійсно слабкою людиною. Коли твоя психіка не готова до розкоші, подивись на мене, який я ахірен. Всі до мене не дотягують. Дати такого щирого ляща, міфічні контракти, горизонти. Я встиг торкнутися дна, дружина зі мною розлучається, я втрачаю родину. Це можна було оминути. Ображав близьких мені людей. Приходить до нас оця сама корона. Починає затягувати. Етап трансформації. Це не легка задача, я вам хочу сказати. Всім привіт, найкращі люди. Ви на каналі Романа Маслова. І сьогодні ми будемо розмовляти про заборонену тему. Тема сьогоднішнього випуску буде непопулярна. Я не знаю підприємців, котрі могли б її висвітлювати. Принаймні, я про це не чув. Я це не зустрічав в українському Ютубі, де й, в принципі, не тільки в українському, я такого не зустрічав. Є можливість підписатися, поставити вподобайку, написати коментар, як завжди, бо це вже у нас є такий певний ритуал, ми ж з вами так комунікуємо. І поставити колокольчик, тиснути на нього, щоб коли ми викладаємо чергові відосики, щоб ви про це отримували сповіщення. Поїхали далі. Темні сторони успіху. Тема піде про зіркові хвороби. Тема піде про мене. Про мене, як про Романа Маслова, і про мій досвід, про корону, котра звідки з'являється у нас на голові, коли ми досягаємо певного успіху. Цей випуск, він буде дуже болючий, бо ми з вами повинні розуміти, є речі, котрі не хотілося б виносити за межі свого внутрішнього світу. Не хочеться відкривати шафу, і щоб звідти випадали ці наші скелети. Але я б хотів, щоб мій досвід дав змогу оминути проблемний, е, турбулентний період життя, котре може виникнути у кожного з вас. З усіма моїми партнерами ми розмовляємо саме про оцю небезпечну зону. Ніхто ні в якій бізнес-літературі про це не каже. Ні на якому навчанні, ні на якому тренінгу не розповідають про ці капкани, котрі ми з вами можемо потрапляти. Ми дуже багато знаємо про кризу середнього віку, ми дуже багато знаємо просто про кризові ситуації, котрі виникають у компанії на етапі трьох років, п'яти, семи, десяти і так далі. Але про проблеми успіху ми з вами дуже мало чого знаємо, бо насправді чомусь прийнято вважати, що до успіху доходить дуже маленький відсоток людей. Це неправда, це не так. Успіх – це така річ, котру ми можемо досягати всі. Повинні розуміти, що успіх буває дуже різний, і ціна за цей успіх різна. Ціна відповідальності, ціна деформації, ціна втрат, ціна партнерів, родин, друзів, там дуже багато всього. Так що, беріть попкорн, заварюйте чайочок, сідайте і насолоджуйтесь сьогоднішнім випуском. Welcome!
Сьогоднішній випуск будується лише на моєму власному досвіді. Хочу бути винятком із правил. Дуже круто буде, якщо ніхто більше з мого оточення і з моєї чарівної, крутої, дуже потужної аудиторії не буде повторювати моїх помилок і не повторював би їх. Успіх круто підкреслювати, коли ти прогресуєш в своєму бізнесі, коли ти прогресуєш в своєму проєкті і ти прогресуєш паралельно в своєму суспільстві. Коли ми створюємо своє ком'юніті підприємців, наприклад, на п'ятсот доларів в місяць, продавців аксесуарів мобільних телефонів. Потім один хтось з цієї бульбашки взяв і, окрім аксесуарів для мобільних телефонів, почав продавати ще смарт-годинники і екшн-камери, зробив там не один островець в торгівельному центрі, а п'ятнадцять, і почав заробляти там, наприклад, там три тисячі євро. Він вже, типу, повинен був вискочити з цієї бульбашки і приєднатися до якоїсь іншої. А він залишився в тій самій. Ви уявляєте собі масштаби внутрішнього задоволення і внутрішнього его тієї людини, котра залишилася в тому самому середовищі, де ще п'ятсот євро або п'ятсот доларів має дуже велику цінність, а він вже має в шість або в десять разів більше прибутку. Це період, коли людина починає себе поглажувати з усіх боків і насолоджуватися моментами слави, бо всі на нього дивляться і думають, божечки, він вирвався, він зміг це зробити, і машина у нього стала більш чиста, і взуття у нього стало більш яскраве. Все змінилося в моменті. Але якщо б ця людина перейшла з бульбашки з п'ятсот доларів прибутку на місяць в бульбашку п'ять тисяч доларів на місяць, а при цьому маючи три, я зараз буду казати такими категоріями, щоб ви мене добре зрозуміли. У нього не було б можливості себе зупиняти. Перше, у нього не було б можливості себе винагороджувати, бо життя продовжується і етапи розвитку тільки-тільки починаються. Повертаючись до досвіду Романа Маслова, є деякі роки в моєму житті, котрі були найкращими. Найкращими з точки зору ефективності, найкращими з точки зору збільшення капіталізації моїх бізнесів. І в ці періоди мене оточували певні люди. І в ці періоди я, звісно, що морально не впорався з тим тиском слави, з тим тиском прибутку, з тим тиском можливості, котрі на мене насипались. Я не одразу зрозумів, що з цим треба робити. І не було поруч людини, котра б сказала: зупинись, нічого не роби, зупинись і структуруй всі свої доходи. Зупинись, подивись уважно, хто саме знаходиться поруч з тобою. Які цінності у людей, котрі знаходяться поруч з тобою? Чим керується людина, коли приймає рішення? Коли людина хоче себе заохочити, які дії вона робить? Чи їде вона на навчання? Чи їде вона у подорож? Чи хоче вона зробити приємно своїй родині?
Ми не задавали собі ці питання. І я впевнений, що дуже багато людей ці питання не задають. І тут настає період гливкості. От моя бабушка казала так на тісто, оце гливке, да? Це коли ти робиш дію, ступаєш, робиш крок, а у тебе не тверда основа вже, а вона тебе починає затягувати. Бо ти керуєшся не щирими цінностями. Ти починаєш іти по шляху отримання швидкого задоволення. Ти починаєш купувати емоційно. Це може стосуватися відпочинку, це може стосуватися брендів, це може стосуватися дорогих автівок, це може стосуватися наркотичних засобів, залежностей, всього чого завгодно. І в цей момент приходить до нас оця сама корона. Коли ми можемо дуже неповажно відноситись до людей, з котрими ще вчора ми спілкувалися на рівних, коли ми можемо не брати слухавку від дуже важливих ще вчора для нас а, людей або від своєї родини, коли ми можемо зневажати думкою близьких для нас людей. Все це воно підкріплюється нещирими цінностями, котрі транслюються нам випадковими людьми, котрі опиняються поруч з нами саме в той момент, коли ми досягаємо типу успіху. А успіх – це така штука, котра дуже сильно перемінна. Заробити мільйон – це не важко. Отримати дохід мільйон і не деформуватися, і не деградувати – оце важко. Зберегти свою цілісність, зберегти своє відношення до своїх дітей, до своїх батьків, до своєї дружини. Дуже багато хто на цьому шляху робить дуже багато помилок. Там з'являються коханки, там з'являються інші стосунки, там з'являються інші вподобання. Я стільки всього бачу, бо оцей період турбулентності, в нього потрапляє насправді багато людей. І дуже круто, коли є хтось поруч, хто може дати такого щирого ляща, раз, і тверезість стала. Бо люди втрачають після цього все. Про що не пишуть в книжках? Які ситуації стосовно кейсу успіху не описуються? Розказую вам з позиції Маслова Романа. Це не легка задача, я вам хочу сказати. Бо є ситуації, на котрі мені дивитися зараз достатньо соромно. Я згадую все це з розумінням, що це був етап трансформації. У нас була бульбашка успішних родин. Ми всі відпочивали разом. А потім в один прекрасний момент я зрозумів, що всі до мене не дотягують. Тому що я почав заробляти в сім разів або в десять разів більше, ніж всі, хто нас оточували. При тому, що ми були цікава, а, успішна молодь, у котрих є свої бізнеси, у котрих є свої історії успіху, у котрих є діти і родини, і ми, в принципі, всі були поєднані одними цінностями. Але в цей момент я керувався не відносинами вчора, а досягненнями сьогодні. Щоденні перельоти, зустрічі з представниками влади, у тебе з'являються пропозиції Від якихось неймовірних підприємців, на твій погляд, там, від олігархів нашого, нашої країни. І ти розумієш, що ті люди, котрі були вчора поруч з тобою, вони вже не мають ніякого значення. Навіщо мені з ними спілкуватися, коли я можу дотягнутися туди, кого показують по телевізору? Найгірше, що стається, що ти вже ніколи не можеш повернути щирість стосунків. Як би ти вже не хотів, ти втрачаєш е, комунікацію. І ти випадаєш з цієї соціальної ячейки. Ти її вибудовував роки, ти відпочивав разом, діти вчилися разом, подорожували, ночували один у одного, а потім втрачається повністю контакт. І таким чином, от твоє ідеальне суспільство, котре ти вибудував до того, як ти досяг якогось успіху, ти можеш його знехтувати. От я, в свою чергу, розумію, що я почав мішати бізнес з особистим, я допустився помилки, що люди, котрі мене оточували, бачачи мій успіх, вони хотіли доєднатися до цього успіху, і я це дозволив. Це була стратегічна помилка. І через це я втратив ці стосунки. Погано згадую час, коли, наприклад, в Харкові мені здавалося круто їхати в супроводі поліції на зустріч. Я розказував про це своїй дружині, вона розуміла, що це не ок, а мені здавалося, що це дуже круто. І я зараз мені соромно за це. І мені здавалося, що мені не обов'язково відповідати на повідомлення, котре писав мені мій друг. Він може почекати, бо у мене інша зустріч, я зараз знаходжусь в Києві, у мене інші задачі. Мені здавалося, що люди, котрі хотіли зі мною дружити, спілкуватися на моменті, вони більш важливі, ніж моя родина. Бо там якісь міфічні контракти, горизонти, котрі відкривають переді мною інші двері. Це зараз мене дуже сильно засмучує, бо я ображав близьких мені людей, бо я робив вчинки, котрі не підкреслюють мене як людину, котра м, була готова до таких змін, як людину, котра була готова до такого успіху. Цю всю енергію можна було одразу направити, як зараз, в освіту, в благодійність і так далі. Але це треба було пройти для того, щоб зараз я точно розумів, що найдорожча людина в моєму житті і найголовніший гравець в моєму житті – це моя дружина. Що більше за все я вдячний за свою трансформацію саме їй, бо вона завжди чесна зі мною і може мені сказати, чого б це не вартувало, де я роблю помилку. Що моя команда – це одна з найважливіших і з найбільших основ мого життя, в котру я готовий вкладатися далі. Щоб без моєї команди досягати успіху мені дуже сильно важко було, а може навіть і неможливо. Що я сам – це дуже маленькі кроки, а я з командою можу робити дуже багато чого. Я точно розумію, наскільки важливо бути чесним по відношенню, по відношенню до себе, наскільки Круто, коли ти зростаєш, не забувати, звідки ти зростаєш. Наскільки класно, коли ти зростаєш, відсікати і розуміти, що люди, котрі до тебе доєднуються, вони доєднуються не просто так. У них є своя мета. Ми поступово повинні фільтрувати своє оточення. Ми поступово повинні формувати своє оточення. Ми маленькими кроками повинні розуміти, що ми можемо створити як оточення, котре може пережити будь-яку кризу, так само ми можемо створити оточення, котре може зруйнувати все, що завгодно, і зруйнувати наше життя в тому числі. В моєму випадку це призвело до того, що я в моменті розумію, що я втрачаю родину, що довкола мене немає людей, котрі вболівають за мене як за себе. Я розумію, що я віддаляюся від всього, що створював до цього. Оцей момент усвідомлення, що всі мої дії вартують мені моєї родини, і моя дружина зі мною розлучається, це як крижана ванна в моменті, котра дає змогу тверезо подивитися, що сталося насправді. Ти озираєшся назад і дивишся, які дії ти насправді зробив, чим ти керувався, як ти в моменті захворів і не побачив. І ти починаєш займатися лікуванням. Ти починаєш вирівнювати цю ситуацію. Якщо ти дійсно внутрішньо цілий, ти починаєш відкатувати максимально все назад. Це не просто, це дуже важка праця, це дуже важкий шлях, і дуже мало людей готові впоратись з цим. Я, як на мій погляд, я встиг торкнутися дна, відштовхнутися від нього і пропрацювати всі ці болі, всі ці проблеми, котрі я сам створив. Сумна історія, яку мені прям важко розповідати, бо найгірше в цій всій штуці це те, що я у будь-якому випадку травмував найдорожчу людину в своєму житті. І все життя буду з цим жити. І все життя мені буде за це соромно. Це можна було оминути. І мені б дуже сильно хотілося, щоб якомога більше людей не потрапляли в такі ситуації. Щоб якомога більше людей не велося на хибні можливості. Щоб якомога більше людей не намагалися знайти підтримку там, де її нема. Щоб якомога більше людей не намагалися знайти підтвердження своєї крутості, своєї цілісності десь збоку, а шукали її всередині себе. Якщо ти хочеш щось комусь довести, то ти починаєш бігати і біжиш марафон за три години. Або ще швидше. Дуже багато способів отримування дофаміну. Дуже багато способів отримування його етично. Дуже багато способів отримати його, не роблячи боляче людям, котрі тебе оточують.
Чому затягує зіркова хвороба і чому легко піддатися спокусі? Бо ми вчора їздили на Форді Edge, а сьогодні ми купили Mercedes новий з салона. Вчора ми дуже відповідально відносились до формування бюджету витрат, а сьогодні перед нами угода на п'ятдесят мільйонів євро. Це все, звісно, звісно, це дуже важливо, але воно не повинно бути головним. А коли твоя психіка не готова до розкоші, коли твоя психіка не готова до годинника за п'ятдесят тисяч євро, або за двісті п'ятдесят, або за мільйон. Розумієте? На руки. От на руки може бути мільйон. У мене Garmin Fenix. А у людини, котра не готова, звісно, що з'явиться бажання повісити на дві руки собі по Ролексу. Це буде бажання кричати всьому світу: подивись на мене, який я ахіренний, подивись на мене, який я успішний. Спокуса, спокуса успіху і спокуса можливостей, вона ламає, мені хочеться сказати, слабких. А таким чином я кажу, що я слабкий. Да? Це відверте відео, в котрому я заявляю, що на моменті, коли я на себе вдягнув, не розуміючи тоді цю корону, я був дійсно слабкою людиною. Все, що сказано в інтернеті, воно залишається в інтернеті назавжди. І, скоріш за все, ця фраза мене наздогонить через якийсь рік, два, три, п'ять, і я буду вважати так само. Саме через ту кризову ситуацію я зрозумів, що є головним. Я зрозумів, наскільки важливо залишити за собою слід, наскільки важливо причиняти добро не через причину добра, а через надання прикладу впливу і через власну дію. Оце набагато цікавіше, оце набагато яскравіше і необхідніше. Підписуємося, ставимо вподобайку. Можете поставити дизлайк, або якщо вам не сподобалось, хоча, мені здається, такий випуск, він не може не сподобатись. Но ви про це напишете мені в коментарях. Я вам буду дуже сильно вдячний за це. І не забудьте поставити колокольчик, бо якщо у нас буде виходити новий випуск, у вас буде пушити е, ваша аплікація YouTube. Пока.